Привіт в мільйонний раз. Ми записали відео на 26 хвилин. <laughs> Хто подивиться, той молодець. Про старші карти. Старші карти — це карти не персонажі, тобто не живі. 6, 7, 8, 9. Я показав 7, але вони такі ж самі 8, 9 і 6. Далі. Чорні карти. Карта Джокера, вона доповнює будь-який сет старших карт, тобто, але один тільки Джокер. Їх два в колоді, але використати можна лише один. Карта «Містичне повернення» дозволяє забрати карту з колоди в закриту, інші гравці не бачать, що ви дістаєте.
Але ви будете бачити.
Да, але ви, ну, звісно, <laughs> ні, не будете.
Можна забрати будь-які карти, крім містичного повернення і крім карти хаосу.
Да. Карта пограбування, вона цікава, бо я можу розіграти в свій хід там, на Аліну і дістати в закриту, а можу розіграти в відкриту, якщо ми граємо там в трьох або чотирьох, і забрати карту прямо зі столу. Ту карту, яку я забрав зі столу, її начебто тут і не існувало. Тобто, якщо хтось відбився там сімкою, я забрав сімку, ну все, sorry. Цієї сімки більше нема, вона в мене тепер. Є в нас набір карт, отакий. Ми тут вже додамо конкретно це 8, це прибирання. Карта прибирання, я сьогодні прибираю, карта день народження, детокс і дієта. От таких от 4 карти. Вони працюють як? Я кладу цю карту на Аліну і кажу: Аліна, віддай мені карту 8, карту прибирання. І вона мені точно віддає карту 8, якщо вона в неї є. Якщо немає, ну, провтикав. Все, вона зграє, йде відбій. Карта провокації. Складна карта, згоден, вона і мені була складна, коли я її розроблював. Вона використовується у мій хід, я її кладу, розігрую, там кажу: Аліна, Соня, битва. Вони розігрують як формат дурня, тобто атака. І я їм кажу, наприклад, Аліна атакує Соню, або Соня атакує Аліну, це не важливо. Ну, важливо у грі, але наразі не важливо. І вони починають битися. Для чого я це роблю? Та хочу просто, щоб в них було менше карт, плюс подивитися, що в них є там на руках. І плюс, якщо хтось затягнеться з них, мені це теж може бути вигідно. Або
І після їхнього ходу.
все. Після того, як вони закінчили, мій хід продовжується чорними картами. Вони побилися і класно. Зазвичай файти такі відбуваються не дуже довго, але якщо дуже довго відбуваються, то там потім вже відкривається поле для містичного повернення і для інших стратегій. Карта Хаос. Ти тасуєш свої карти назад в колоду і береш нові 7. В принципі, достатньо просто. Пограбування бачили, детокс бачили. Ми начебто Є ще карта Домік. Вона працює як баф. Тобто я його накладаю на себе в свій хід, зазвичай в кінці ходу, і потім наступне коло до мене не можуть ходити чорними картами або будь-якими іншими картами, не можуть змусити мене битися з кимось. І коли, ну, доходить коло до того, що до мене ходять, я її відповідно прибираю, коло закінчилося. І все. Так, далі. Начебто все по чорних картах. Не все, вибачте. Карта Уно теж зазвичай розігрується в кінці вашого ходу, змінює напрямок руху. Вона просто загубилась, це наша відсилка. Ну, захотілося отак. Плюс подумали, що це буде достатньо цікаво.
Щодо блоків давай.
Да. Тепер щодо блоків. Блоки — це ключова механіка у персонажах, бо якщо прибрати блок, то персонажі дуже слабкі. Ними просто можемо походити і, типу, все. І зібрати там 4 персонажа і не перемогти. Не цікаво. Чорні карти розігруються як дуже сильна карта. Але на дуже сильну карту треба теж якась сильна механіка. І на даний момент це блок. Тобто я блокую будь-яку карту дії, ну, окрім хаосу, бо я її дістаю, очевидно. Блок я можу використовувати навіть не в свій хід. Наприклад, якщо ми граємо в чотирьох, хтось хоче містичне повернення, а я такий знаю, що якщо він зараз в містичне повернення полізе, то мені гайки. Я блокую це містичне повернення, але та людина така сидить і дуже, дуже хоче, блін, забрати оту карту з відбою. І вона теж може заблокувати мій блок. І ось цього блоку начебто не існувало. Пум. І його карта спрацьовує. В принципі, не складно. В правилах прописано, можливо, не так якісно, як ми там собі бачили. Тут розказав начебто нормально. Якщо ні, то настукайте мені по голові. Бо ми, там, якщо ви захочете, можете прийти до нас в гості, потім пограти. Ну, як тест пройде трошки, ми будемо кликати вас до себе. Що ще?
Про атаку.
Про атаку. Дивіться, я можу розігрувати в свій хід або чорні карти, або карти атаки, тобто всі інші не чорні карти. Якщо я обираю розігрувати атаку, ну все, я її розігрую і чорні карти не розігрую. Наприклад, я можу походити 5, хтось відіб'ється 8. Я за формату дурень просто можу підкидати 5 та 8, тобто те, що є по номіналу. Я такий не збираю вісімки, знаю, що ти теж не збираєш, знаю, що в тебе джокерів нема, тримай.
Але я можу побити чорну як козирем, якщо вона мені не сильно треба.
Да.
Або це вигідно.
І якщо вона б'є чорною картою, мені теж це вигідно, бо я боюся чорних карт. Типу, вони можуть мені зламати всю систему, мені окей. Типу, відбилася, відбилася. Я вісімки або поверну потім, а може в мене тут 3 містичних повернення сидить, і я потім все поверну. Ну, то вже таке.
Що ще у нас по питанням?
Давай за сети.
За сети. Ну, з сетами
Давай почнемо з персонажів, з неважливого, ну, з менш цікавого сету.
З сетами все дуже просто, друзі. Тобто у вас є 4 карти одного номіналу, ви перемогли. У вас є сет, наприклад, там з одиниць, третя одиниця, четверта одиниця. Ось вона. Дай покажу.
Угу.
Ось так, в камеру. От так, я збираю його. От у мене сет з 4 одиниць. Якщо його ніхто не вгадає, я просто виходжу з гри. Тобто я якби переміг, але і призу в мене не буде. Ну, зате я не програв. Прикольно, прикольно. Я таким не займаюсь.
Ну, можливо, буде більш цікаво на компанію вийти з гри, якщо ви там переживаєте дуже щось програти.
Ні, да, там якщо в чотирьох... Да, якщо ви граєте серйозно, а ми введемо декілька сетів, які будуть, ну, типу, серйозні, трошки болючі. Ну, як болючі, просто прикольні. Так, вісімки я десь тут втратив. Да, ось вони. Або я збираю сет зі старших карт. Я б на прикладі 8, але це може бути 6, 7, 8, 9, це не має значення. І ще одна варіація сету, це сет, вона тут, це сет разом із Джокером.
Шукаю тобі.
Джокер поки що насправді це технічна назва, але вона мені подобається. Джокер може бути один у сеті. Тобто я можу зібрати 3 вісімки плюс Джокер. По факту, на даний момент Джокер це найсильніша, найсильніша карта в грі, і всі її хочуть, бо вона дозволяє вам достатньо швидко і безболісно перемогти. От. Але якщо хтось знає, що у вас є Джокер, він буде на нього розраховувати. Відповідно, вам, якщо ви будете грати на 4 гравців, то я раджу збирати або декілька сетів, або відразу не казати «упс», коли там дістали ту карту, яка вам потрібна, ви її чекали, і вона у вас, але казати, ну, у вас просто вгадають все, скоріш за все. І ще порада: обирайте гравців, які не слідкують за грою. <laughs> Бо це...
Бо ви будете обирати, хто відгадуватиме, який у вас сет.
Да. Якщо у вас, да, розкажу, якщо у вас четверо сидить, типу, ви зібрали сет, кажете «упс», і відгадує там Соня. Соня нарахувала карти, Соня взагалі в телефоні там сиділа.
Всі інші не перемовляються, не підказують.
Да, все, Соня вгадує. Вот. І то вам треба обрати людину, яка не слідкувала за грою. Або грати так круто, щоб ваш сет не вгадали. Але, якщо чесно, достатньо складно вгадувати сет. Це звучить просто, що можна там порахувати. Насправді не так та й просто.
І за 4 карти.
Які 4 карти?
Якщо менше 4 карт.
Да, менше 4 карт, дивіться, тут все теж достатньо просто. Наприклад, в мене 4 карти, тут стоїть відбій, мій хід зараз. В мене повинно бути на руках мінімум 4 карти, мінімум. Мені вигідно походити 4, там мені відіб'ються, 4 хтось відбився, і в мене на руках залишається 2 карти. Я повинен добрати 2 карти до 4. Тобто мені прям вигідно такий темп вигравати. І потім я ще добираю 2 карти за те, що я ходив. Тобто в мене з 2 карт на 6. До 4 карт обов'язково добираємо, бо без 4 карт неможливо зібрати сет. Відповідно, ми не можемо залишити всіх гравців без сету. Так.
За підкидування карт.
За підкидання формат дурень, насправді. Тут нічого складного немає. Підкидає право-ліво в форматі, там, якщо є 5-8, то 5-8 і підкидаються справа та зліва. Все, бити можна чорними картами як козир, але підкидати чорні карти не можна. Пам'ятаєте, да, ми ходимо або картою атаки, або картою дії. В цілому, якщо проговорювати, то правила не складні. Да, sorry, ми прописали інструкцію не дуже, не дуже якісно для широкої аудиторії. Дуже якісно для себе, нам подобається, але ну, вибачте. Начебто все сказав, якщо щось не сказав, ви повідомте мене про це. А я ще окремо потім виставлю 26-хвилинне відео, яке ми зняли.
Не треба.
<laughs> Потім, коли тест закінчиться, поржете з нас. Я там анекдот розповідав. Все, вимикай.
Все. Рексьова.
Спать пора. Нас досі світло не дали. Треш.